Те, що Україна прагне вступити до НАТО або принаймні отримати запрошення ще за каденцію Байдена, тут залишається кілька місяців насправді, але як з тим бути, якщо не всі члени НАТО згодні з цим, і чи реально це взагалі? Ви не забули підписатись на канал? Це треба зробити, це обов'язково. І поставити лайк не забудьте теж. Дякую, дуже дякую.
Це надзавдання. І якщо ще півроку тому воно було недосяжним, то наразі з завершенням політичної кар'єри і каденції Байдена таке вікно відкривається. Після завершення виборів в Сполучених Штатах, поки Байден ще буде діючим президентом, йому потрібно залишити певний історичний спадок. Або він іде як людина, яка політикою стримування, яка провалилася, і непровокування силою призвів до того, що Росія підняла голову, Північна Корея, Китай, Іран зі своїми проксі. В усіх точках ми бачимо, що такий підхід, така парадигма дефолтувала, і він, розпаливши світову пожежу, каже всім: до побачення, я пішов, я мухожук. А відповідно, подібна історія буде не дуже, мабуть, привабливим завершенням його півстолітньої політичної кар'єри. Плекати свій спадок і в результаті піти на наймінорнішій ноті. Тому очевидно, що має відбутися певна парадигмальна зміна перед тим, як він піде, щоб сказати, що все це було немарно, і це був перший етап, або тепер якийсь другий етап, і все це було умовним нашим Мінськом, якщо говорити про український контекст, для того, щоб виграти час, для того, щоб згуртувати світ, не були готові ні суспільство, ні політики до того, що ми стоїмо на порозі глобального протистояння, все інше, все інше. І зрештою, одним з таких кроків може бути запрошення України в НАТО. На Сполучені Штати орієнтується і Німеччина. Очевидно, що після цього складно собі уявити, що Німеччина стане поперек і кістьми ляже, щоб не запрошувати Україну. І залишаються тільки невеликі і не настільки впливові країни всередині самого Північно-Атлантичного альянсу, а-ля Угорщини, які можуть виступати з різкою критикою подібного плану і стати перепоною до цього. Але ключове – це отримати так від Сполучених Штатів і спробувати за цей час пробігти галопом дозволи від інших країн, оскільки є ціла коаліція рішучих всередині НАТО, які готові запросити Україну, і після рішення Сполучених Штатів ми можемо розраховувати як мінімум на 10 плюс країн, які впродовж буквально годин, навіть не днів, солідаризуються з цим і почнуть внутрішні процеси всередині своїх держав.
Але в НАТО рішення приймається одностайно, а є Словаччина, Угорщина, щонайменше, Австрія.
І очевидно, що це може стати перепоною для того, щоб таке запрошення відбулося прямо тут і зараз. Тому завдання – це отримати так від Сполучених Штатів і пройти процеси по інших державах, залишити ці країни на самоті і, відповідно, в діалозі з низкою партнерів. По відношенню до них можуть бути і батоги, і пряники від їх же партнерів. А в випадку, коли Сполучені Штати не сказали так, коли Сполучені Штати виступають з позицією ні, то зрозуміло, що Угорщина, Словаччина, Австрія і потенційно інші скептики всередині НАТО, вони навіть не є відчутною проблемою. Бо поки немає так від Сполучених Штатів, про ці країни навіть мови особливо вести немає сенсу.
Якщо ви хочете, щоб таких і подібних розмов було більше на цьому каналі, то треба на нього підписатись і поставити лайк, щонайменше. А давайте тоді ще інший момент розглянемо. По-перше, президент України, виступаючи перед Верховною Радою, презентуючи, власне, свій план перемоги, сказав про деякі секретні пункти плану. А напередодні ми чули заявки про те, що, по-перше, Північна Корея відправляє своїх військових до Росії на навчання, а згодом на фронт або кудись близько до фронту. І так само чули про те, що з деякими країнами ведуться перемовини нібито про те, щоб на боці України військові їх зайшли і, ну, скажімо, там охороняли певні об'єкти. Чи може це бути ось тими секретними пунктами плану взагалі, чи реально це?
Очевидно, що в безпекових пунктах якраз було на мінімальна конкретика. Вони залишились декларативними, тому що саме в секретних документах містяться різні сценарії, як їх можна реалізувати. І, наприклад, елементи неядерного стримування розміщення на території України, це може бути починаючи від контингенту військового, завершуючи розміщенням стратегічного озброєння на теренах України неядерного, яке би дозволяло би стріляти потужно і далеко. Мається на увазі не на сотні кілометрів. Це надихалися, очевидно, тут південно-корейським досвідом. Закриття повітряного простору над Україною в частині, де можуть діяти системи протиповітряної оборони Заходу. Тут надихалися ізраїльським кейсом. Ясно, що зібрали прецеденти і в якісь сузір'я, і можливі сценарії А, Б, В, менш рішучі, більш рішучі, саме в секретній частині. Тому ясно, що тут всі карти на столі, і якраз те, що все це відбувається на тлі північно-корейсько-російського зближення і фактичного вступу Північної Кореї в російсько-українську війну, я думаю, що додає життєздатності подібним крокам України. Взагалі, план перемоги, він направлений з двома меседжами. Один назовні, він відповідає на одне ключове питання. Чому вигідніше підтримувати Україну, ніж пробувати домовлятися з Путіним?
Новелою є, до речі, і включення ресурсного питання, інтернаціоналізації питання доступу до рідкісних покладів, як то літій, уран, які необхідні для розвитку сучасного військово-промислового комплексу, науково-технічного прогресу, і того, що або ці поклади посилюють демократичний світ, у випадку, якщо Україна перемагає і Росія забуває про Україну, або у випадку, якщо залишаються якісь компроміси з Росією, можливості окупації України, програшу тощо, то цей ресурс може дістатися вісі зла і, відповідно, посилюватиме Китай, Іран, Росію, їх військово-промисловий комплекс, не тільки. Це новела. Про це раніше не говорилося в політичному і геополітичному дискурсі. Це нас відкидає в часи навіть до Першої світової війни ресурсних війн. Але, зрештою, сьогоднішня війна – це такий собі мікс цілої низки воїн останніх декількох століть. А внутрішній меседж, він доволі простий. Єднання. Влада продемонструвала свої дороговкази в питаннях війни і миру, показали, де роль плану перемоги, що містить в собі і як він пов'язаний з цим формула миру і сценарій дипломатичний. Продемонстрували, що ніякої капітуляції близько не буде, в питаннях територіальної цілісності, суверенітету торгуватися ніхто нічим не збирається. І президент акцентував увагу на тому, що всередині ворогів немає. Тим самим спробувавши пробудувати ланцюжок до того, щоб створити підґрунтя для більшого національного єднання. Очевидно, що цим планом досягти цього не вдасться, але декларація і заклик є вірним. Тому заради цих двох речей фактично ця презентація відбулася. Сам план перемоги показати партнерам, що підтримувати Україну вигідніше, ніж пробувати домовитися з Кремлем. Українцям продемонструвати, що ніякої капітуляції не буде, і закликати до єднання.
А чи бачите ви в цьому плані, можливо, між рядочків якусь план перемоги, <laughs> власне, коли вона буде, коли вона настане? І взагалі ми, здається, так і не обрали правильне визначення для того, що буде перемога.
Ну, те, що є перемогою, озвучено достатньо добре. Це відновлення територіальної цілісності України, суверенітету, повоєнна відбудова. Все це вже багато разів проговорено і в різних планах декларується. Відповідно, якщо говоримо про міжнародну рамку, то це повне виконання параметрів і принципів статуту ООН по відношенню до України. Всього того, що Україні гарантовано міжнародним правом. Дискусія йде навколо іншого. На Заході, що частину такий підхід до української перемоги не влаштовує, бо це підхід абсолютного отримання статусу кво до 13-го року, частина не вірить в його можливість і говорять, а давайте ви перемогою назвете щось інше.
Але, дозвольте, це не буде перемогою. Це може бути не поразка, це може бути будь-що завгодно, але це не можна називати словом перемогою. І тут частина дискусії з партнерами. А друге – дискусія з приводу того, а що буде поразкою, але не розгромом Росії. Бо поразки через розгром Росії на Заході вкрай бояться. І не безпідставно. Ціла низка цих побоювань мають під собою дійсно сильні аргументи і подітися від них нікуди. Але при цьому чи можлива поразка без розгрому? І, власне, планом перемоги Україна обмальовує, якою може бути ця поразка Росії без того, щоб спалити Кремль, без того, щоб повалити режим і всіх інших максималістських сценаріїв, на які у України самотужки, очевидно, немає ресурсів. І було би вкрай зухвалим і наївним сподіватися, що це вдасться досягнути от зараз лише користуючись українським бажанням. На гетці українському, на нарваності, сміливості, стійкості виграються битви. Але війна – це все ж таки про розподіл ресурсів довго. І тут потрібно зберігати холодну голову, а серце гарячим. І точно не навпаки.